За підтримки Долинського районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з відділом молоді та спорту Долинської Р Д А у дитячій спортивно-юнацькій школі «Юність» відбулися масові спортивні заходи «Веселі старти» серед вихованців дошкільних навчальних закладів міста.
Ці змагання проводяться для популяризації здорового способу життя, для звернення на проблеми дітей до занять фізичною культурою та спорту. Надіємося, що в майбутньому всі діти будуть великими спортсменами, здоровими населенням.
У дружній атмосфері діти змагалися у різноманітних спортивних естафетах – баскетбол, посадка картоплі, хокей, стрибунець та канат.
Ми дуже раді. Ми е, готуємося до цього свята. У нас була підготовка, відповідно, вибираємо кращих діток. Правда, наші діти всі найкращі, але нам дуже приємно, що є увага для наших діток з боку влади, з боку міста. І що ми беремо в такому закладі, заході участь, ми дуже раді. Діти дуже переживають, діти налаштовані тільки на перемогу, бо вони в нас найкращі, найпозитивніші.
На завершення спортивного свята здоров'я заступник голови Долинської Р Д А Михайло Дидяк вручив пам'ятні подарунки – спортивний інвентар для юних спортсменів. Кожен, хто був учасником або вболівальником змагань, отримав заряд бадьорості та зміцнив своє здоров'я. А результати змагань засвідчили, що всі діти дружать із фізкультурою та спортом.